Підйом TypeScript став однією з трьох ключових тенденцій, зафіксованих у звіті, і всі вони пов'язані з ШІ. GitHub повідомив, що використання генеративних інструментів ШІ стало стандартом у розробці. Понад мільйон публічних репозиторіїв тепер містять SDK для великих мовних моделей, а майже 700 тисяч із них були створені лише за останні 12 місяців. Розробники об'єднали рекордні 518 мільйонів pull requests у 2025 році, що на 29% більше, ніж торік. Також прискорюється впровадження ШІ. 80% нових користувачів GitHub починають користуватися Copilot вже протягом першого тижня. Немає чого коментувати. Третій зсув, описаний у звіті, стосується того, як штучний інтелект змінює не лише написання коду, а й сам вибір розробників. Якщо раніше цей вибір зводився до IDE, мови чи фреймворку, то тепер спостерігається зв'язок між швидким впровадженням ШІ інструментів і зміною мовних вподобань. Раптово. Цікаво. Цитую: "Агенти вже тут. Перші сигнали у наших даних демонструють їхній вплив, але все це вказує лише на одне. Ми лише на початку, і попереду набагато більша активність у наступні місяці та роки", зазначили в GitHub. Ну, тут я не впевнений, чи вони праві, але це цікава тенденція насправді. Ну, люди взагалі шукають зазвичай те, що зручніше, те, що простіше впровадити, і намагаються використовувати і мову програмування, і фреймворк, які більш підходять для цієї роботи і більш зрозумілі, більш легкі в використанні, да, в даному випадку. Ну і, звісно, інструменти впливають на вибір мови чи фреймворку. І якщо штучний інтелект настільки стає основним інструментом для написання коду, ну, якби він також починає впливати і на вибір мови. Дивно, дивно, справді. Тобто вони вважають, що вибір мов з статичної типізації — це виключно за рахунок того, що мова статичної типізації набагато простіше генерується агентами. Ну, як на мене, це трохи сова на глобус. Але ну ладно. OpenAI представила Aardvark. Я намагався це вимовити. Це автономний агент на базі GPT-5, який працює як справжній фахівець із кібербезпеки. Він здатний сканувати, розуміти та виправляти код із рівнем аналітичного мислення, подібним до професійного дослідника вразливостей.
Наразі агент доступний у приватній бета-версії і позиціонується як великий крок уперед у напрямку безпеки програмного забезпечення, керований штучним інтелектом. На відміну від звичайних сканерів, які механічно позначають підозрілий код, Aardvark аналізує, як і чому код поводиться певним чином. Цитую. OpenAI Aardvark відрізняється тим, що імітує роботу людини, що досліджує безпеки. Кінець цитати. Зазначив CEO EIIR Trent Парік Джайн. Як я обожнюю назви з кібербезпеки, вони просто обожнюють щось таке страшне, що навіть не знаєш, як читати.